Ну і ще про військову тематику. Стосується вона мобілізації, оновлення даних. Також Міноборони не підтримує новий законопроект про збільшення термінів оновлення даних військовозобов'язаних у ТЦК. Цей період пропонують збільшити з 60 до 150 днів. Про це свідчить лист міністра оборони Рустема Умєрова Верховній Раді, який публікувала «Українська правда». До слова, раніше народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв повідомляв у Facebook, що міністерство та Умєров особисто нібито підтримали законопроект, не склалося.
Далі говоримо про те, що Генштаб ЗСУ повідомив про обстановку на Південному фронті. Так, на Времівському напрямку окупанти намагалися проводити штурми поблизу Костянтинівки та Урожайного, але успіху не мали. І на Оріхівському напрямку загарбники двічі за минулу добу атакували наші позиції в районі Роботиного та Малої Токмачки. Наші воїни відбивають спроби ворога.
Ще окупанти не цураються публікувати удари по наших цивільних об'єктах, зокрема й на Харківщині. Ну і заявляють, що це ж пункти базування Збройних сил України, ну якихось там ще натівських, кого там, найманців. Цього разу пропаганда росіян поширила відео влучання двох керованих бомб по кількох будинках в області. Нагадаємо, що доки Україна не отримує F-16, боротися зі скидами таких кабів нашій армії фактично нічим, а відтак майже неможливо.